У матчі із «Шахтарем» Карпати не ризикнули зіграти у відкритий футбол, але і гра від оборони себе не виправдала. Ще у першому таймі гірники двічі покарали галичан за помилки у захисті. Голами відзначилися Олексій Гай та Алекс Тейшера.
Шахтер очень сильно поднял свой уровень.
«Шахтар» дуже сильно підняв свій рівень.
Не знаю, что можешь придумать вообще с нашей командой, как можно вообще выиграть Шахтер.
Не знаю, що можна придумати, щоб обіграти гірників.
Після перерви Карпати спробували зіграти в атакуючий футбол, але особливої гостроти поблизу воріт донечан вони не створили. Тим не менш, їм таки вдалося відквитати один гол. Олексій Гладкий заробив пенальті, який чітко реалізував Сергій Зеньов. Рахунок на табло більше не змінювався.
І в першому, і в другому таймі було багато гольових моментів, які ми не реалізували. Здалося, що гравці були трохи розслабленими. Знову поміняв велику кількість футболістів. Це, напевно, позначилося на грі.
Крім «Шахтаря», у півфінал Кубка України пройшли Дніпро, Севастополь та Чорноморець. Жеребкування цієї стадії відбудеться 19 квітня.